Огляд функцій шафи керування технологічним процесом. На головному екрані ми бачимо коротке меню. Технологічний процес вибираємо, бачимо мнемосхему всього технологічного процесу. Можемо вибрати автоматичне керування, можемо вибрати ручне керування. В ручному режимі кожен елемент можна включати окремо. При переході в автоматичний режим все вимикається. Є також меню налаштування технологічного процесу. Тут можна виставити затримки, меню аварій, в якій ми можемо бачити всі аварії, які, всі події, які відбувалися з контролером, з технологічною лінією. І також маємо головне меню. Це у нас є органи управління на дверці шафи, а це у нас є сама шафа. Всі сигнали від датчиків, а також органи управління, які виконують різні процеси, керуються звідси, з цього пристрою. Ось такий короткий огляд на шафу керування технологічним процесом.